Друзі, вітаю! Хочу вам показати, як корейці вирощують груші і продають свій товар за високою ціною. Оце купив, покажу. Ось такі груші. Це Powers Singo Pears. У мене є асистент Керіл. Так. От таке прозора така ця. Виглядає ось таким чином. Так, і ось такі груші. Величезна груша. У мене рука це десь 1,5 кілограма одна груша. Так, зараз ми помиємо і спробуємо. Так, розрізаємо зараз грушечку. Моя кохана дружина Олена асистує мені. Ох, прям всередині дивіться, яка м'якоть. Так, поріж мені кусок. Шматочок. Так. Обріж таку оце насіннячко. О, супер, так, зараз спробуємо. Смакота. Рекомендую. Ось такі корейські грушки, які продаються навіть в Канаді.